Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як видалити мод на My Summer Car. Ну, як, ну, допустимо, що ви вже вам він надоїв, тому і ви його хочете видалити. Я вам це покажу. Ну, ви просто видаляєте DLL-ку ту. Ви її видалили, але це не все. Не все. Цей мод DLL може створити в інших папках собі, ну, тут явно ні, може створити в інших папках собі ще папку, навіть якщо у нього нема папки Assets, нема просто DL. Mod Settings. О, ось тут. Він створив собі папку. Видаляємо. Проходимося по інших місцях, чи він не створив де щось десь собі папочку. Mod Metadata. Mod Inco. Ну тут нема. В Reference нема нічого. В Assets, в Sky Console, в Sky Settings. Нема теж. Все, ми мод видалили. Якщо вам це було корисно, ставте лайк або пишіть в коментарях. Всім па-па, всім па-па.